Лечу до своїх курей. Сьогодні був на другому господарстві. Награнулював їм комбікорму, бо обов'язково, щоб були гарні яйця, росла курочка, була здорова, потрібно додати і вітамінні комплекси, і проліковувати. Профілактику обов'язково потрібно робити. Зараз вам покажу, який у мене вийшов комбікорм. Ану, результат. Результат. Це тут я нашаманив такого. Ну, зараз будемо давати. Тут була мілкіша фракція. Перед цим, як я сипав. Так, дівчата, ану, ану, покажіть, покажіть, ану, нравиться чи ні? Що? Не такий? Е, подобається. Давайте. Господар для вас старався. Там у мене дуже просите: "Ігор, скажи, що ти туди додаєш". Ну, знаєте, це мій секрет. Розроблений е, уже теж. Я довго до цього йшов. Я не продаю, відразу кажу, бо я сам не, не вспіваю і собі щось зробити. Бо це теж така клопітка справа, потрібно теж час проводити. Раніше хоч людина працювала, бува, що це все робила. Ну, зараз, зараз поки сам справляюся. Коли дружина, коли я. Хоч для своїх загальних потреб це все закрить.